Сьогодні до нас завітав Олександр Спринь, кандидат біологічних наук, доцент кафедри біології та імунології людини Херсонського державного університету, Ігор Пекеліс та Антон Лисенко, випускники Академічного ліцею при Херсонському державному університеті імені Олега Мішукова. Доброго ранку, шановні гості.
Доброго дня.
Що ж, я вас дуже рада вітати у нашій студії. Олександр Борисович, я вже думаю, що наші телеглядачі трошки звикли, коли ви до нас приходите у студію, завжди з талановитими студентами. І перше, що хотілося б почути, чим сьогодні саме ці хлопці унікальні і чому ви їми так пишаєтесь?
Співпраця нашого університету із Херсонським академічним ліцеєм імені Мішукова – це вже давня традиція, що ми співпрацюємо разом, і кафедра біології людини та імунології, і кафедра хімії, якраз представники хлопці працювали на даних кафедрах, якраз дають свій плід. Робота з обдарованими учнями, студентами завжди це дуже цікаво. І працюючи більше 10 років з цими вундеркіндами, завжди приємно і вражає те, що вони завжди мають цікаві питання, на які довго потім шукаємо відповіді на них. І цим якраз і цікаво тоді, коли вони вже займаються науковою роботою, приходять із своїми думками, своїми бажаннями, і ми починаємо їх реалізовувати разом і, відповідно, приходимо вже тоді до логічного кінця, коли вони чи в Малій академії наук захищають свої роботи, чи як студенти студентські роботи захищають на конкурсах і, відповідно, отримують достойний результат, є переможцями. В даному випадку це якраз ці є вже нинішні абітурієнти, які далі будуть навчатися в тих вузах, які вони собі вибрали. Набравши достойний результат, і це завжди цікаво з ними працювати і дає свої плоди.
Угу. Що ж, хлопці, хотілося б почути про ваші роботи. Ігор, ваша робота була по біології, так? Скільки над нею працювали, яка була тема, розкажіть, будь ласка.
<clears throat> Працювали ми над нею з Олександром Борисовичем 2 роки. Тема нашої роботи була роль антиоксидантів для підтримки гомеостазу хворих щурів, які отримували хіміотерапію. Її суть, вона заключалася в тому, що ми брали щурів, у яких є рак, і вони лікувалися хіміотерапією, але ці препарати, які ми їх лікували, цитостатики, вони мають великий побічний вплив. І ми його намагалися приглушити, якби цей побічний вплив, використанням антиоксидантів у супутній терапії. І дивилися, як використання антиоксидантів Впливає на гомеостаз або сталість внутрішнього середовища їх.
Ну, тема така досить важка. Чи вам було просто під керівництвом Олександра Борисовича? Де взагалі проводили досліди, де шукали матеріали? Це в Херсоні все чи десь їздили, можливо?
Все відбувалося в Херсоні, на кафедрі, в Херсонському державному університеті. Відбувалося в два етапи наше дослідження. Спочатку збір якби інформації, потім, власне, Олександр Борисович робив препарування. Я не маю доступу до щурів. І потім ми вже робили заміри і кількісне, і якісне дослідження отриманих матеріалів.
Угу. Антон, ви спеціалізуєтеся на хімії, так, наскільки я знаю? І ви один є зі студентів з Херсону, хто набрав 200 балів на ЗНО. З чим я вас вітаю, це така наша гордість у Херсоні, так?
Дякую.
У вас була яка тема, як довго працювали над своєю роботою?
Над своєю роботою працював близько 2 років зі своїм науковим керівником Речицьким Олександром Наумовичем. Тема роботи звучить так: синтез та дослідження біологічної активності спірокарбону та його похідних. Спірокарбон являє собою сполуку, яка має біологічну активність. Тому її комплекси та похідні цієї сполуки можна використовувати у сільському господарстві для підвищення пророщуваності врожаїв. Та також, як ми визначили, вона також має певний вплив і на тварин. Вона має дію, схожу на нітрогліцерин, але при цьому має менше побічних ефектів. Тому також, якщо продовжити це дослідження, можливо, ми зможемо використовувати ці речовини в медицині.
Угу. З 1 вересня у вас вже розпочинається навчання, і ви поступили в університет Богомольця, так? Обидва. А чому обрали саме цей університет? Чим вам сподобався він? Чому не в Херсоні залишаєтеся?
Хотілося продовжити навчання в медичній сфері, в медичному університеті. В Херсоні, на жаль, немає такої можливості. І тому вибирали, як мені здається, на мою думку, краще із кращих.
А працювати все ж таки будете у рідному місті, чи ще поки про це ще не думали?
Та ще 10 років треба відвчитися.
10 років треба навчатися, так?
Ну, 6 років навчання і 3 інтернатури.
Угу. Ну що ж, Олександр Борисович також нам ще розповів, що ви є унікальними ще тому, що ви їздили у Німеччину навчатися, так? У вас там були якісь наукові також семінари. Розкажіть, будь ласка, як ви туди потрапили, можливо, отримали запрошення, як у вас відбувалося взагалі там навчання?
З Херсонського обласного управління МАН зателефонували мені і сказали, що усі переможці відділення хімії та біології МАН на третьому республіканському етапі запрошені до Німеччини, до міста Геттінгена, в наукову школу влітку.
Нас було 11, потім був відбір, там треба було добре знати англійську мову, тому що всі лекції проходили на англійській. Там треба було якби показати знання своєї роботи, нам дзвонили, перевіряли, щоб ми усе розповідали на англійській. І потім через деякий час дали списки відібраних, і нас було 11 чоловік, двоє нас з Херсону.
Двоє лише з Херсону, так?
Так.
Антон, ну взагалі це навчання було безкоштовне там, так?
Так, повністю безкоштовно.
Ну, як ви оцінюєте науковий рівень от Німеччини? Можливо, там порівнюєте з херсонським рівнем, з українським, як у вас?
Складно порівняти, бо такого обладнання, як в Німеччині, ну, неможливо знайти у нас в Херсоні. Навіть якщо порівнювати Київ, то Німеччина перевершує рівень навіть київських університетів.
А скільки взагалі тривало це навчання у вас?
Ми перебували в науковій школі протягом 2 тижнів. Все навчання проводилося на базі експериментальної лабораторії X-Lab, де також проводиться літня школа.
Після закінчення навчання ви отримали, можливо, якісь сертифікати, які вам будуть допомагати у майбутньому? Це, мабуть, престижно.
Так, ми отримали дипломи про проходження курсів у літній школі Німеччини.
А скільки взагалі за часом от тривали лекції? Чим вони взагалі відрізняються от від наших?
Лекції тривали з 9 ранку до 5 вечора. Ми навіть самі не очікували, ми їхали туди. Якось, <clears throat> думали, і будемо навчатися, і там, і погуляти буде час. Але лекції були, як я кажу, з 9 до 5, і лише година на перерва на обід. І все. І ми сиділи, у нас було 10 робочих днів, 2 тижні, і кожного дня у нас отакий графік був, нас раніше не відпускали, і ми вчилися.
Потім, можливо, якісь ще завдання вам давали, ні?
Так.
Давали? А які саме важко взагалі було?
Найбільше ось чим відрізнялося навчання у Німеччині від нашого, так би мовити, стандартного, там велика частина практична. Кожна лекція, кожна теоретична інформація, яка нам подавалася, ми закріпили її на практиці. Це дає дуже гарну можливість зрозуміти те, що вам намагається викладач донести.
А можете навести взагалі приклади, що було саме з практики, чим ви там займалися?
До нас було три курси. Ми вивчали хімію, генетику, молекулярну біологію, імунологію і нейрофізіологію. Там іде лекційна аудиторія, а буквально напроти її лабораторія. І тобто ми сидимо у лекційній, нам розповідають щось зранку, ми прийшли, нам розповіли якийсь теоретичний матеріал, ми одразу ж встали і пішли в лабораторію. Там все підготовлено, ми там, наприклад, на біології ми вводили у клітини ген, який би потім який змушує клітину синтезувати білок, який флюоресує, і потім під ультрафіолетовим променями його можна побачити, GFP так називаємо. І, ну, такі от експерименти, які, здається, ну, так складно зробити, і взагалі де отримати доступ до таких якось реактивів, матеріальної бази, там було досить звичайною справою.
Хлопці, взагалі, от на вашу думку, Німеччина потребує молодих спеціалістів, можливо, з України? Чи є така перспектива, можливість там залишитися працювати, можливо, після закінчення наших українських вузів все ж таки? Якщо ви знаєте англійську мову, добре все розумієте.
Так, це зараз не проблема, там європейська спільнота, вона готова приймати наших спеціалістів. Це абсолютно нормально, і це містечко Геттінген, в якому ми були, це взагалі великий університет, університетське містечко. І там були, я знаю, люди з України, навчалися, там навіть є українська кафедра, до нас якось ми сиділи в їдальні, і до нас підбіг якийсь хлопець і почав з нами розмовляти українською. І, ну, ми подумали, що він з України, але потім ми з'ясували, що він з Росії, в Україні жодного разу не був, і просто приїхав туди вивчати українську на українську кафедру.
Є можливість.
Олександр Борисович, ну все ж таки, взагалі, як часто наших студентів з Херсонського державного університету запрошують за кордон на от такі от семінари
Ну, наукові семінари проводяться, але щоб з 11 чоловік попало двоє відразу до нас, це дуже достойно і престижно, що хлопці вільно володіють іноземною мовою і можуть спілкуватися на рівні з іншими, тому що відбір завжди він відбувається щільний, тим більше в Києві, там більше можливостей є.
наукові?
Ну, значить, хлопці молодці, тому що вони достойно змогли представити себе, представити свої роботи, представити те, що вони займаються, і якраз завершити це подивитися, чим займаються в інших містах. І є у них можливість така, якщо вони захочуть свою реалізувати мрію, десь навчатися там, то вони можуть це далі використовувати, тому що багато є студентів, які, провчившись рік чи декілька років у вузах в Україні, далі йдуть навчатися за границю. Їх з задоволенням забирають, тому що достойна база і бажання працювати, працювати і мати хороший результат, що і хлопці якраз доказали і ЗНО, і Мала академія наук, що мають призові місця. І це якраз таких, які дуже люблять працювати і хочуть щось досягти, там поважають, і відбір відбувається обов'язково. До Польщі багато є.
Взагалі, які от за кордоном міста хочуть співпрацювати з нашими студентами?
Що це? Ну, більше це Польща, Чехія і Німеччина. Більшість якраз ці місця країни.
Угу. Взагалі зараз от поїхало два студенти від нашого вузу, так? А було взагалі багато претендентів, чи тільки от Ігор і Антон?
Ну, якщо врахувати, і в кожній секції було 25 в середньому претендентів, половина з них, 50%, отримали якраз призові місця. І це хіміко-біологічний, там 7 секцій. То це велика кількість виходить людей, і ті, хто більше сподобався, і ті, хто вміють себе представити, були якраз і запрошені і приймали участь вже там.
Ну, ви взагалі як керівник, мабуть, одразу бачите таких от талановитих майбутніх науковців, так, і що в них є перспективи в цій сфері.
Ну, я намагаюся працювати з тими дітьми, учнями і студентами, які хочуть щось досягти. Якщо вони приходять, я відразу перше питання, як ти бачиш себе в науці, чим ти хотів би займатися, чи є якийсь напрямок, у якому ти хотів би працювати. І тоді ми вже з'ясовуємо, наскільки це можливо, наскільки це вирогідно, щоб далі вийти на фінішну пряму і, відповідно, знання предмету. Це обов'язково, тому що інакше, представляючи дуже добру роботу, але маючи низький бал по знанню предмету, це нічого не дасть. А так як хлопці і в хімії, і в біології приймали в олімпіадах, я їх і ще з біології з олімпіад пам'ятаю, тому що вони раніше, я є членом журі якраз, і бачив, що ці хлопці працюють, то значить надія є, да, що це є.
Угу. Тобто ви їх запримітили вже давно, так?
Антон більше якраз полюбив хімію, і він з Олександром Наумовичем Лічицьким там співпрацював, і дуже щільно Олександр Наумович співпрацює якраз і з багатьма теж учнями і з академліцеєм, і іншими, то якраз і є результат того, що ті, хто дійсно дають надії, ті, хто хочуть щось досягти, і якраз вони і є переможцями, бо і раніше Олександрова у нас теж з ФТЛ навчається, Бондаренко медичний. В цьому році Жук теж медичний поступив, якраз він теж в нас займався. Сібаров до нас прийшов вчитися. Вже цей Гулєвич Надія в Кримський. Тобто якраз ті діти, які учні, які працювали над собою, намагалися щось досягти, вони справилися дуже добре із ЗНО, представили свої роботи достойно. Більшість є переможцями і мали академії, отримали свої додаткові бали, і це їм допомогло вступити до тих вузів, про які вони мріяли, де вони бачать себе, де вони хочуть далі досягти своєї мрії, щось зробити в науці, і щоб далі в них все складалося.
Я так думаю, що ви їх підтримували, так, мабуть, спілкувалися з ними перед ЗНО, можливо, допомагали в чому. Яка була підготовка, розкажіть, будь ласка.
Мова йде за те, що співпраця якраз з учителями академічного ліцею, із Ігнатюк Любов Миколаївною ми співпрацюємо, із хімією Бородіна Олена Євгенівна, тому що ми одного віку майже, то співпрацюючи з ними, якраз предметно більше з ними якраз займаються вчителі. Ось. А щодо наукової праці, то більше вже наукові керівники ми вкладаємо. А коли база в них достойна є, то на любе питання, яке цікавить або є в роботі в науковій, ти впевнений, що хлопці відповідь знайдуть і дадуть, тому що база дуже хороша у них. І тим більше ще ж профільні заняття проводяться на базі нашого університету. З цього року я теж якраз буду вести профільні з біології. То це теж дає свої плоди, тому що ми якраз будемо співпрацювати, і частина цих дітей якраз буде працювати під моїм керівництвом, далі виконуючи інші роботи, які вони вже собі
Запланували, так.
запланували. І тим більше з цього року це графік вже раніше буде проводитися, в листопаді, і до Нового року буде і обласний тур проводитися, а республіканський вже буде в січні, в лютому місяці. Раніше, для того, щоб не було накладок із ЗНО.
До речі, теми наукових робіт ви самі даєте студентам, чи вони мають право обирати, що їм більш цікаво, і ви вже їм там допомагаєте їх робити?
Мова йде за те, що якраз із карциносаркомою окара, це ми до цих пір співпрацюємо з Кошелєвою Валентиною Дмитрівною, яка започаткувала цю тематику, ми її продовжуємо, розвиваємо, доробляємо. Але є роботи, які діти самі запропонували.
Серцево-судинної системи цікава робота є. Соловйов Борис якраз займається з даною роботою. Почивала Маша якраз по сенсомоторики визначила, вона сама дослідження проводить на базі ліцею. І в тому році вона представляла цю роботу. Я думаю, ми допрацюємо і теж буде по генетиці вдалі роботи проводяться по фенілкетонурії. Ковалик представляє якраз цю роботу. Потім по природним вадам розвитку, які є, Лисенко представляв у цьому році з генетики, якраз природжені вади розвитку теж цікаві. Тобто різносторонні, і з біологічного, за здоровий спосіб життя виконує роботу, якраз теж із 30-ї школи. Учень, так, хотів швидко сказати, Турчин виконує Богдан із 30-ї школи, бо він якраз і сам займається цим, і вони пропонують своє бачення цей.
Ну що ж, взагалі такі всі.
То в нас є напрямок, який ми виконуємо завжди, а є ті, які самі пропонують, і ми намагаємося з тої можливості, яку ми можемо зробити, виконувати ці роботи на базі університету, на базі кафедри нашої.
Ну що ж, усі теми такі актуальні, так, і вони потребують вивчення більш детального, так, і ви в цьому допомагаєте студентам, і вони цікавляться.
Так, намагаємося співпрацювати, намагаємося працювати разом, щоб в них все склалося, і потім радіти разом з ними, коли в них все складається, тому що якщо вони працюють і достойно себе представляють, воно завжди це приємно і дивитися їх, коли вони захищаються, захист їхніх робіт, і приємно, коли вони мають максимальні бали, і тоді це дуже, дуже приємно, що вони такі молодці і представляють і Херсон, і представляють свій академічний ліцей, в даному випадку, як і ці хлопці, набравши по 200, по 198 балів в ЗНО, це достойний результат, і це приємно, що вони молодці, і будемо надіятися, що вони і там будуть гарно навчатися, і ми будемо радіти за них, що вони будуть і там перемагати, і все в них буде складатися чудово.
Так. Ну, я так теж думаю. Хлопці, і наостанок нашої розмови я знаю, що ви хотіли подякувати своїм вчителям, керівникам науковим, отже, користуючись можливістю, я прошу вас це зробити.
Дійсно, хотілося б велике спасибі виказати, тому що якось не ми самі так самородки нами займаються в ліцеї, нами займаються в університеті, в лиці Олександра Борисовича Сприня. І Хотілося б подякувати академічному ліцею в лиці його директора Томіліній Тетяні Юріївні, нашого вчителя з біології Ігнатюк Любов Миколаївні за їх плодовиту працю, плідну працю.
Також особлива подяка вчителю нашому з хімії Бородіній Олені Євгенівні та також моєму науковому керівнику Речицькому Олександру Наумовичу.
Що ж, я вам дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Я вам бажаю успіхів у вашому навчанні у новому університеті. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогоднішніми нашими ранковими гостями були Олександр Спринь, кандидат біологічних наук, доцент кафедри біології та імунології людини Херсонського державного університету, Ігор Пекеліс та Антон Лисенко, випускники академічного ліцею при Херсонському державному університеті імені Олега Мішукова.
Дякую.
Залишайтеся в нашій компанії.